Весна посеред зими. Синоптики зробили прогноз на останню декаду січня. Без похолодання не обійдеться. Однак очікується і потепління з плюсом протягом дня. В яких регіонах України будуть морози, а де аномальне тепло та які погодні сюрпризи чекають на українців у лютому? Всі деталі вже за мить. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Третя декада січня принесла в Україну незвичне для цього періоду тепло. Стовпчики термометрів у вівторок-четвер піднімуться до 7 градусів із позначкою плюс, а до кінця місяця вони й взагалі сягнуть весняних значень. Однак вночі інколи трішки може й приморозить, але вдень температура триматиметься стабільно вище нуля.
Незважаючи на січень на календарі, погода за вікном не зовсім зимова. І впродовж цього тижня також нас переважатиме поле підвищеного тиску і більш такі спокійні погодні умови. Буде досить хмарно і серед тижня навіть очікуємо місцями на невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. А ось температурні показники наприкінці тижня навіть дещо підвищаться. Четверта в п'ятницю у багатьох регіонах України невеликі опади у вигляді переважно дощу та мокрого снігу. Ці опади носитимуть локальний характер. Також зверніть увагу, що в нічні та ранкові години у західних та південно-західних областях можуть утворюватися тумани. За такої синоптичної ситуації вітер буде досить спокійний, помірних швидкостей 5-10 метрів за секунду і переважатиме він з південного сходу вітря. А найпрохолодніше буде 22 та 23 січня в денні години також у східних областях та в Карпатах температура становитиме близько 0 градусів. Але наприкінці тижня маємо тенденцію до дещо підвищень значень температури.
Як розповів відомий синоптик Ігор Кібальчич, найближчими днями, а також до кінця третьої декади в Україні продовжиться період незвичної теплої погоди.
В останній п'ятиденці місяця вітер матиме східний напрямок і дмухатиме з території Європи та північної частини Атлантичного океану. Отже, весь цей час переважатимуть температури повітря вище 0 градусів. Лише у північно-східній частині та в Карпатах прогнозуються невеликі морози. Активних циклонів та атмосферних фронтів не передбачається, тому небезпечних та стихійних явищ погоди до кінця місяця чекати не варто.
До 25-26 січня погода буде під впливом високого тиску та гребеня антициклону зі сходу.
З 21 по 23 січня на більшій частині України очікується погода без істотних опадів. 24 січня через прихід слабко вираженого атмосферного фронту з південного заходу місцями у західних, південних та центральних областях очікуються невеликі опади у вигляді дощу, мряки та мокрого снігу. З 25 по 27 січня включно прогнозується суха погода по всій країні з вищими температурними показниками. Під кінець місяця 28-31 січня через циклон в Європі є велика ймовірність дощу та мокрого снігу, але температура сильно не зміниться.
значно перевищуватиме кліматичну норму.
За словами Ігоря Кібальчича, середня температура повітря у третій декаді суттєво перевищить норму, а в окремих районах можливі нові рекорди тепла.
Розподіл температури повітря у цей час буде нерівномірним. Так, з 21 по 23 січня у північних, центральних та східних регіонах, а також у Карпатах, нічна температура становитиме мінус 1, мінус 6 градусів, день не близько 0 градусів. В решті регіонів країни вночі очікується мінус 1, плюс 4 градуси, удень плюс 2, плюс 7 градуси. На крайньому півдні та в Криму місцями до плюс 9 градусів. З 24 січня завдяки надходженню з районів Балканського півострова та Середземного моря теплого та вологого повітря очікується підвищення температури вночі до мінус 1, плюс 5 градусів, удень до плюс 3, плюс 9 градусів. У південних областях, у Криму, а також на Прикарпатті з 26 по 28 січня стовпчики термометрів можуть сягнути плюс 10, плюс 15 градусів у денний час.
Примітно, що, за словами синоптикині Наталки Птухи, найпрохолоднішими днями будуть 22 та 23 січня.
У східних областях та в Карпатах там близько 0 градусів. Наприкінці цього тижня і, відповідно, на вихідних і початок наступного тижня, тобто особливо понеділок, там буде вирізнятися. Нічна температура буде вже від плюс 4 і тільки там десь до мінус 2. А вдень плюс 1, плюс 7 градусів становитимуть показники. Південна частина України до плюс 10 градусів.
Отже, у четвер, 23 січня, значних опадів не буде за винятком Криму, де все ж таки можливий дощ. У більшості областей вночі буде в межах усе тих же мінус 1, плюс 1 градус. На півдні, сході та в Запорізькій області вночі будуть досить високі плюси – до плюс 3, плюс 4 градусів, у Луганській – до плюс 2. Удень у більшості регіонів буде в межах плюс 4, плюс 5, хоча в частині областей температура підніметься до рекордних плюс 7 градусів. Наприклад, на півдні, у Запорізькій області, у Чернівецькій, Львівській областях та на Прикарпатті. У Києві сухо, вночі мінус 1, плюс 1, удень плюс 3, плюс 5 градусів. 24 січня на північному сході та в Карпатах вночі буде 0, мінус 5, а вдень від мінус 2 до плюс 3.
Тобто про якісь плюс 20 поки ми не говоримо. Але за тенденцією, яка є на сьогодні, то найтепліше буде саме 26-27 число.
В свою чергу народна синоптикиня Наталка Діденко зазначає, що 23 січня в Україні очікуються періодичні тумани із відповідно низькою видимістю на дорогах.
Опади у вигляді мокрого снігу та дощу пройдуть у четвер практично повсюди. Хіба що в західних областях атмосфера обмежиться простою густою хмарністю. Проте все одно у Карпатах та на Закарпатті буде вогко та з мокрим снігом. Найближчої ночі близько нуля, десь незначні мінуси, наприклад, у східних областях – мінус 1, мінус 4 градуси. А вдень температура повітря знехотя відходитиме від 0 до плюс 1, плюс 4 градусів. У південній частині та подекуди на заході очікується плюс 3, плюс 7 градусів.
Найближчі дні у Києві будуть похмурими та мокрими. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. Зокрема, опади очікуються 23 та 24 січня. Проте в умовах плюсових температур на сніговий покрив розраховувати не варто, акцентують синоптики. Наприкінці тижня зберігається тенденція до підвищення температурних показників. У наступні дні температура підвищуватиметься до плюс 3, плюс 4. За словами Наталки Діденко, у Києві 23 січня пройде мокрий сніг та будуть тумани. Протягом дня четверга у столиці 0, плюс 2 градуси. До слова, у Києві третій рік поспіль не фіксують кліматичної зими. Це коли середньодобова температура повітря падає нижче 0 градусів і стабільно тримається. Примітно, що до кінця січня в Україні, ймовірно, вже не буде сильних морозів. Надалі тенденція до підвищення температури повітря, запевняє Наталка Діденко.
Я, звичайно, не забула про ті високі градуси, про які тут писала. Не втомлююсь повторювати ось уже більше 30 років, що прогноз завжди потребує уточнення, що найвища справджуваність 1-3 доби. Далі тенденція. Прогнозовані раніше надвисокі градуси трохи з'їхали вниз, проте тенденція до березневого чи майже квітневого тепла у прогностичних моделях поки що зберігається. Так ось, уточнення. У період між 25 і 30 січня очікується в Україні потепління до плюс 4, плюс 9 градусів, на півдні до плюс 7, плюс 13 градусів, а поки що хмарно, вогко та близько нуля.
За словами Наталки Птухи, 26 та 27 січня стануть найтеплішими днями в найближчій перспективі. Температура повітря сягне плюс 1, плюс 7, а в південних регіонах прогріється навіть до плюс 10. За її даними, після 27 січня очікується невелике зниження температури, однак вона залишиться в межах нинішніх показників. Вдень близько нуля, іноді невеликий плюс, а вночі легкий мінус. А от Наталка Діденко, в свою чергу, раніше казала, наприкінці січня в Україні ймовірне дуже сильне потепління. Зокрема, йшлося, що 30 січня повітря може прогрітися до плюс 10, плюс 15, а на південному сході навіть і до плюс 20 градусів. А ось лютий вже буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля, і якщо грудень та січень був теплішим, ніж минулого року, майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий 2024 на 4 градуси, запевняють синоптики. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс 1, плюс 2 градуси й вище, а на північному сході можуть бути незначні морози. Опади очікуються, але їх буде небагато. А от синоптик Станіслав Щедрін зазначає, що погода в Україні в лютому буде теплою. За його словами, погода в Україні в останній місяць зими здивує всіх. Синоптик запевняє, що в Україні буде рання весна.
Буде рання весна, в останню декаду лютого і першу декаду березня очікується дефіцит опадів. Температура буде в межах плюс 5, плюс 10 градусів вдень, вночі можливі заморозки.
За прогнозом Щедріна, погода в лютому може нагадувати січень.
Лютий може бути схожим на січень, температури будуть від 0 до 5 градусів вдень і вночі від 0 до мінус 3. Це якщо не враховувати короткі періоди по 2-3 дні, особливо в південних регіонах, де можливо короткочасне підвищення температури до плюс 10 тепла. У лютому очікується багато опадів, але переважно у вигляді дощів.
Додам, що глобальне потепління суттєво впливає на зміну клімату. В Україні останніми роками фіксують суттєвий дефіцит снігу. Стабільний покрив формується рідко і тримається недовго. Зими останніх років в Україні значно змінилися. До того ж, Україна входить до регіонів планети, де впродовж останнього десятиріччя зростання температури відбувалося найвищими темпами, випереджаючи навіть Європу. А як вам теплі зими в Україні? Чи не сумуєте ви за снігом? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.